Один, два, три.
Три.
Чотири.
На самий сумку кладе. Так би мовити, лук першокласника. <laughs> Така у нас форма.
Наталія Турецька – мама двійнят, які цьогоріч підуть до першого класу. Підбирати рюкзаки, шкільну форму та канцелярію для них почала ще навесні. Каже, шукала вигідні пропозиції в інтернеті та відстежувала ціни. Наразі уже витратила майже 8 тисяч гривень. Ще треба купити взуття. Лише два рюкзаки вартували майже 5 тисяч гривень.
Почала звертати увагу на вибір рюкзака десь в місяці березні. Вже безпосередньо купили ми їх десь в травень, червень, і тоді була просто вигідна пропозиція. І жалко було втратити такий момент. Брали такі рюкзаки, щоб вони були хорошої фірми, щоб вони носилися і там могли попратися, бо це дітки, це першокласники, це буде і на землі, і під партою, і де лиш не хоче.
Про пакунок школяра, який дозволяє отримати 5 тисяч гривень на одного першокласника, Наталія почула від знайомої у липні. Згодом вирішила подати заявки через Дію, аби оформити її для обох дітей. Каже, зробити це вдалося приблизно за 15 хвилин.
Заявку подала, і моя заявка вже погоджена, але кошти ще не надійшли, бо вони будуть протягом 20 робочих днів з моменту подання погодження заявки. Отак як вони у мене двоє, то два свідоцтва, то так додаток Дії записала, воно зразу підтягнуло автоматично.
За гроші з пакунка школяра Наталія планує згодом купити для обох дітей взуття та одяг на зиму, а також оновлювати канцелярію.
Зручніше би було, якби це можна було зробити до 1 вересня. Ну, але це досить вигідно. Я вважаю, що батькам першокласників цим варто скористатися.
Цьогоріч базові витрати на першокласника становлять від 10 до 15 тисяч гривень, каже економіст Олег Пензин. Ця сума така ж, як і торік.
Це є однозначний позитив для сім'ї, тому що це здешевлює як мінімум наполовину ті витрати, які потрібні для того, щоб спорядити першака у школу. Негатив, безперечно, ну, є певна дискримінація там дітей, які там пішли минулого року в школу перший раз, там позаминулого. Ми є бідні, і з тої бідності ми маємо виходити. Тому однозначно позитив, що держава хоч якісь гроші знайшла. А негатив, безперечно, що це охоплює тільки сегмент першаків. Вартувало би його більш так адресно направити на малозабезпечені верстви населення шляхом ще й збільшення цієї суми от хоча б до тої цифри, яка потрібна для того, щоб забрати дитину, хоча б до 10 тисяч. Ми цікавилися в Міністерстві фінансів, нам дали чітку відповідь, що це є перерозподіл коштів по програмах, які фінансуються за рахунок макрофінансової допомоги. Тобто це точно не кошти, які можна направити на безпеку оборону. Це є пряма заборона Використання цих коштів в цьому напрямку. Так що тут точно наші військові не постраждають.
За пакунками школяра звернулися уже приблизно 1,5 тисячі буковинців. Більшість із них подавали заявку в Дії, майже 40 заяв у пенсійному фонді.
Зазвичай це бажання батьків, куди зручно. Оскільки це люди переважно молоді, мобільні, обізнані в сучасних технологіях, то вони звертаються, звісно, через Дію, як і за багатьма іншими послугами, які на сьогодні надає пенсійний фонд.
Звернутися за пакунком школяра можна до 15 листопада, а витратити гроші на визначений перелік товарів упродовж 6 місяців. Цьогоріч на Буковині до першого класу піде майже 7,5 тисяч дітей, повідомили нам у департаменті освіти. Це означає, що на пакунки школяра для них із держбюджету можуть виділити понад 37 мільйонів гривень. Марія Антоняк, Роман Пилатик, Суспільне новини, Чернівці.